Всім привіт! Вітаємо вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про пелюсткові торцеві круги. Дізнаємося правила підбору, які є переваги перед звичайними шліфувальними кругами. Також поговоримо про правила безпеки та протестуємо круги від нашої торгової марки. Поїхали! А для всіх, хто ще не підписався на наш канал, мерщій підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Пелюстковий торцевий круг є професійним абразивним інструментом, призначений для шліфування та зачистки поверхонь металу. В асортименті торгової марки Gradient представлені пелюсткові торцеві круги діаметром 125 мм для КШМ, посадковий діаметр 22,2 мм. Тип диску Т27, або як інакше називають, у формі чашки, а саме прямий профіль із вигнутим центром. Зернистість кругів в асортименті 40, 60, 80, 100 та 120. Посилання на весь асортимент кругів в описі під відео. На початку відео поговоримо про матеріал, з якого зроблені пелюсткові торцеві круги. Основа круга має захисне посадкове металеве кільце. Матеріал основи круга виготовлений зі скловолокна на клейовій основі. Пелюстки виробу виготовлені зі гнучкого абразивного матеріалу на тканинній основі з покриттям з коричневих дрібнозернистих частинок плавленого оксиду алюмінію, електрокорунду. Збільшена кількість пелюстків, а саме 72 пелюстка на диску. Круги призначені для плоского шліфування, видалення окалин та задирок, зачистки кромок та зварювальних швів деталей та конструкцій з металу, нержавіючої сталі, легованої сталі, кольорових металів, алюмінію, деревини, пластиків, а також шліфування та доведення поверхонь. Застосування пелюсткових шліфувальних кругів дає змогу отримати перевагу з погляду ергономіки порівняно зі звичайними шліфувальними кругами. У процесі застосування таких шліфувальних кругів удвічі зменшуються шумові навантаження при шліфуванні, внаслідок чого можуть бути значно знижені вібрації. Крім того, пелюсткові круги легші, а тому й вимагають меншого притиску під час роботи. Поговоримо, друзі, про те, на що треба звертати увагу при виборі круга. Обов'язково звертайте увагу на діаметр круга, який повинен відповідати посадковому місцю під кожухом КШМ, поміщатися в ньому вільно та обертатися без труднощів. Другий важливий момент – це діаметр посадкового отвору. На всіх кругах посадковий діаметр дорівнює 22,2 мм. Не забувайте про вибір зернистості круга. Крупнозернисті круги зернистістю від 12 до 80 використовуються для видалення великих напливів, при обдиранні та шліфуванні деяких металів, наприклад, алюмінію, міді та латуні, а також при грубому шліфуванні інших матеріалів. Круги з середньою зернистістю від 80 до 160 та дрібною зернистістю від 160 та більше використовуються для остаточного шліфування та доведення матеріалу. Ще одним параметром є максимальна кількість обертів за хвилину. Максимальна кількість обертів інструменту не повинна перевищувати значення, що вказане на кругу. Більша кількість обертів є жорстким порушенням правил безпеки та у більшості випадках призведе до руйнування диску та можливого поранення оператора. Не нехтуйте правилами безпеки, про безпеку поговоримо далі. Переходимо до правил безпеки, які треба дотримуватися під час роботи з пелюстковими торцевими кругами. Обов'язково працюйте в окулярах або захисній масці та використовуйте захисний одяг. Перевірте інструмент на справність та дотримуйтесь техніки безпеки у роботі з ним. Перед початком роботи перевірте, чи надійно і міцно закріплений круг. Додатково перевірте обертання на холостих обертах. Деформований та погнутий круг одразу викидайте та ні в якому разі не використовуйте повторно. Ні в якому разі, друзі, не ігноруйте захисний кожух. Ну що, друзі, саме час переходити до тестування. Тестувати будемо пелюсткові торцеві круги від торгової марки Gradient. Нагадаю, друзі, круги виготовляються з електрокорунда високої зносостійкості. Додатково посадковий отвір укріплено металевим кільцем. Така якість вкупі дає високу продуктивність роботи та забезпечує гарну зносостійкість. Для тестування, друзі, візьмемо круг 125 діаметру. Вага круга до тестування 85,65 грама. Тестувати будемо за допомогою профільної труби товщиною 2 мм. Довжина для шліфування 30 мм. Процес тестування у прискоренні на екрані. Реальний час шліфування 2 хвилини 14 секунд. Поглянемо на заготовку після тестування. Та також поглянемо на сам круг після роботи та зважимо його. Вага після шліфування 78,22 грама. Нагадаю, що вага круга до 85,65 грама, вага після 78,22 грама. Відсоток зносу після шліфування 8,67%. Друзі, бережіть себе та користуйтеся лише якісними пелюстковими шліфувальними кругами. В описі під цим відео залишимо посилання на пелюсткові круги від торгової марки Gradient. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!